Чому про це ніхто не говорить? Та про це ж кричати треба. Ну де попередження? Ось як все гарно починалось. Посмішка, святковий настрій, мрії, як же все буде красиво. І тут. Ну хто придумав ці гірлянди? Я ж обережно, а воно. Ну намотайте її на якусь бабіну. Я і не зрозуміла, як воно пішло не туди.
Люди, будьте дуже обережні. Якщо ця штука замотається, то це тріндець. У вас півдня пропало просто в трубу. А все чого? А все того, що Люба дуже спішить завжди. Все, я пішла.
Ще й дощ почався, знімаю все, що намотувала, іду розмотувати. Годину намучилась. Чоловік приїхав додому і ще здалеку побачив моє щасливе обличчя.
Все погано. Все погано. Я запутала 12 метрів гірлянди.
І тихенько зліняв в хату. Розмотала. Пробую ще раз. Йопт його туди. Знову. Але тут розібралась швидше. Моє вам застереження: нікуди не спішіть, мотайте цю росу дуже повільно, бо будете гратися так, як я, а воно вам треба, ці нерви. І це тільки 12 метрів. Є в мене ще 24 метри, якою я дерево хотіла прикрасити. Але тепер я ще подумаю. Гарних свят!